Опускаємо повністю клавіша Б. До спрацювання кінцевого вимикача. Спрацював кінцевий вимикач. Примикання по всій довжині рівномірне. Залишився запасик на резиночку між кришкою і рамою. Вон моргає внизу світлодіод. Це означає, що треба натиснути на кнопочку Стоп. Натискаємо, світлодіодик погас, все, система приведена в вихідне положення. Відкриваємо кнопочку А. Нагадаю, це люк утеплений, Г-образний, довжина по довгій частині 2,80, ширина в вузькій частині 90, в широкій частині 1,40 м. Так званий вхід в підвал з поворотом ліворуч. Електропривід зупинився, спрацював кінцевий вимикач. Обов'язково натискаємо кнопочку Стоп. Всім дякую за увагу.